Вітання всім! Чому російські шахеди все частіше стали залітати далеко на захід України? Як розмолотити позицію ворога? Рецепт від сорок сьомої механізованої бригади «Магура». Для чого на прикриття свого танкера тіньового флоту росіяни відправили у небо Естонії свій винищувач? І нечуване, росіян з Днем Побєди привітали воїном з плакату Азова. Про все це і не тільки розповім найближчі десять хвилин. Це канал Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Сьогодні день вишиванки, тож я в тренді, сподіваюся, і ви. Можемо починати. Ну і почнемо ми традиційно із нічних ударів по Україні. сто десять ударних безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів запускали по Україні російські сили. Повітряні сили України підтверджують збиття шістдесяти двох шахедів на сході, півночі, заході та в центрі країни. Ще двадцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені без негативних наслідків. Через атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київська область та Івано-Франківщина. Ну, от, власне, можемо зробити висновок, що вже другий день поспіль відмічаємо спроби ударів шахедами по західній Україні. От минулої ночі били по Тернопільщині, сьогодні Івано-Франківщина, збивали дрони навіть на Волині. Вочевидь, так ворог промацує українську протиповітряну оборону, планує цілі, готуючись до більш масштабних ударів із застосуванням великої кількості різноманітних засобів ураження. Та, як ми зрозуміли, переговори про перемир'я для Кремля неважливі, тож не варто сподіватися на те, що найближчим часом терористична атака від Росії може припинитися. Ну, власне, про переговори в Стамбулі трошки згодом ми поговоримо. А зараз про ситуацію на фронті. Там інтенсивність бойових дій не зменшилася. Сюрприз, сюрприз. Від початку цієї доби відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Загарбники завдали по позиціях наших військ та населених пунктах шістдесят вісім авіаційних ударів та застосували одну ракету, скинули сто вісім керованих авіаційних бомб та здійснили понад п'ять тисяч обстрілів. Ворог збільшив атаки також на Лиманському напрямку. Там російські загарбники двадцять чотири рази атакували позиції українських військ. дев'ятнадцять разів росіяни штурмували позиції З С У на Торецькому напрямку. Але найгарячішим, звичайно, продовжує залишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили сімдесят чотири штурмові дії противника. Ще двадцять шість разів окупанти атакували південніше на Новопавлівському напрямку.
Е, ну, з усього видно, що командування російської армії отримало такий м, досить жорсткий і чіткий наказ з Кремля не звертати увагу на жодні спроби переговорів чи припинень вогню і продовжувати монотонні ці м'ясні штурми на східному, в першу чергу, напрямку. Про якесь стратегічне планування тут взагалі не йдеться, тільки-но з'являється якийсь резерв живої сили чи техніки, він одразу кидається на якийсь з основних напрямків. Командуванню на місцях відданий, знову ж таки, жорсткий наказ прориватися на своїх ділянках, навіть не маючи належної вогняної підтримки, розвідки та броньованої техніки. Тому і бачимо от найчастіше ці мотоциклетні штурми росіян, які вважають, що на байках вони втечуть від українських еф пі ві дронів. І сподіваються на це досить наївно. Ну і далі про втрати ворога, які, власне, до цього і призводять. дев'яносто, дев'ятсот сімдесят тисяч уже, перепрошую, ворог втратив за час повномасштабної війни. За минулу добу мінуснули тисячу двісті двадцять окупантів, знищені вісім ворожих танків, тринадцять бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, одна система П П О, один гелікоптер, до речі, важлива ціль, і сто сімдесят три одиниці автомобільної техніки. А ну, власне, картина на фронті вчергове підтверджує це небажання Путіна йти ані на припинення вогню, ані на особисті переговори із Зеленським. Оцей склад переговорників, який їх, яких він відправив замість себе в Стамбул, а очолює їх, нагадаю, автор пропагандистських підручників з російської історії Медінський. Всі решта там взагалі повні ноунейми, навіть немає сенсу прізвища називати, адже Путін прекрасно знав, що всі чекали на саме особисту зустріч із Зеленським. А тут навіть не рівень міністрів, якісь кремлівські холопи, вибачте, поїхали. Це все демонстрація слабкості на весь світ, навіть перед Китаєм. Е, я навіть не знаю, хто з такою делегацією Р Ф сяде за стіл від України сьогодні. Можливо, другий пілот президентського літака Зеленського. От сподобався мені коментар Сергія Стерненка з цього приводу. Він написав, що пес Патрон поки не повідомляв, чи зустрінеться з Медінським. Але якщо серйозно, то от така делегація Кремля – це в першу чергу плювок на всі відчайдушні спроби Трампа посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Хоча, думаю, самолюбство господаря Білого дому не дозволить йому це визнати. От в Бахрейні він сьогодні пояснив небажання Путіна їхати до Стамбула на зустріч з Зеленським, бо туди не їде сам Трамп. Та come on, до такої відмазки навіть в Кремлі не додумалися. Я не знаю, які ще потрібні докази Вашингтону, щоб усвідомити нарешті, Путін не хоче миру. Путін хоче продовжувати війну. А отже, єдиний вихід зараз – тиснути на Кремль.
Ну, як не просто тиснути, а розплющувати кремлівські війська, показує наша артилерія. От на цьому відео зараз підрозділ сорок сьомої механізованої бригади «Магура» фактично стер в попіл позиції російських розвідників на Сумському напрямку. Окупанти там облаштували собі досить серйозні позиції, замаскувалися і запускали звідти по наших бійцях дрони. Але їх досить швидко виявили. Спочатку наші еф пі ві-дрони знешкодили антени, а далі до справи взялися самохідні артилерійські установки «Паладін». шість сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів практично стерли в попіл всі бліндажі і ті, хто в них перебували. Вкотре відзначаємо цю перевагу західної артилерії в порівнянні з радянською чи російською. Зазвичай от шість снарядів так йде на пристрілку, а потім ще треба десь десяток, щоб знищити ціль. А тут екіпаж впорався дуже ефективно і швидко. Звісно, тут молодці всі, і розвідка, що виявила та потім коригувала удари, і самі артилеристи. Тож лише браво, можна сказати, і подякувати нашим бійцям. Ну а про іншу Магуру зараз поговоримо. Головне управління розвідки України вперше презентувало серію ударних морських дронів «Magura», які здатні нищити ворожі кораблі та літаки. Це вже знаменитий вбивця кораблів Чорноморського флоту Росії «Magura V п'ять», а також дрон-ракетоносій «Magura V сім», який вперше в історії от нещодавно знищив два ворожі бойові літаки. А також його модифікація – модель «Magura V сім» з бойовим кулеметним модулем. Впродовж двох років бойового застосування різних модифікацій дрона «Магура» майстри воєнної розвідки загалом вразили сімнадцять морських та повітряних цілей ворога. Ну, власне, після от бойового використання «Magura V сім», яке ми бачили, коли він ракетою повітря-повітря збив е, російські винищувачі, е, ГУР вирішив отак от не приховувати і зробив повноцінну таку от презентацію е, цієї зброї. Сказати, що надводні дрони змінили характер війни, це взагалі не сказати нічого. Чого варто лише той факт, що країна, яка не має свого флоту, фактично вигнала кораблі Чорноморського флоту Р Ф з тимчасово окупованого Криму, загнавши їх у Новоросійськ, та ще й взялася тепер за авіацію ворога. Така презентація – це не тільки спосіб, думаю, похвалитися, а й перспектива виробництва таких дронів для, в тому числі, і закордонних партнерів, адже хід цієї війни він продемонстрував перевагу та важливість дронового флоту, його використання. Ну от Естонії, думаю, першу партію треба відправити таких дронів, оскільки естонські В М С і авіація НАТО напередодні намагалися зупинити танкер тіньового флоту Р Ф, який йшов до російського порту з невідомим вантажем у Балтійському морі.
Так вот нас встречают с вертолетами.
Естонці наказали судну змінити курс і йти в естонський порт, але екіпаж російського судна відмовився.
Застосовуючи патрульні катери, естонці спробували висадити на борт судна десант, застосували також берегову авіацію, аж раптом у небі з'явився російський винищувач Су тридцять п'ять, який заради цього навіть порушив повітряний простір Естонії. У відповідь були підняті натівські еф шістнадцять. У підсумку Су тридцять п'ять залишив повітряний простір Естонії, але штурм танкера все ж таки вирішили скасувати. Е, ну, по-перше, от якщо росіяни залучили до прикриття цивільного та ще й тіньового судна цілий винищувач, то вантаж на танкері, ну, явно був непростий. Ну а по-друге, я думаю, що всі в Європі і НАТО зроблять відповідні висновки щодо цієї ситуації. Е, так, тут зрозуміло бажання, небажання естонців не піддаватися на провокації, збити цей Су тридцять п'ять вони могли, і танкер захопити могли, і арештувати. Але проблема з Росією виглядає так, що дозволяючи нахабство, погрози і порушення закону, це спонукає агресора ще більше порушувати. Відсутність справедливої відповіді світу на анексію Криму та Донбасу дві тисячі чотирнадцятого року призвели от саме до того, що ми маємо зараз. І щодо, до речі, тіньового флоту, скажу, от вчора Єврокомісія ухвалила сімнадцятий пакет санкцій, там, окрім всього іншого, от майже двісті суден тіньового флоту Російської Федерації. Ну і що тепер? Через спробу затримання, до речі, абсолютно законну, такого судна Росія тепер посилатиме щоразу на прикриття свого е, танкера бойову авіацію. Європейські країни за цим просто спостерігатимуть і отак от даватимуть задню. Ефективні санкції досягаються не лише їхнім запровадженням, а в першу чергу дотриманням, дотриманням, так що у Європи є над чим подумати. Ну і на останнє, те, що скажу про Підмосков'я, там у місті Дзержинську з'явився мурал, який обійшовся бюджету в понад півтора мільйони рублів. Приурочили його до вісімдесятиріччя перемоги у Великій Отечественній. Все б нічого, та зображений там боєць із плакату шостого батальйону бригади, а тепер уже корпусу «Азов». Крім того, використовувало це фото і головне управління розвідку. Коли до місцевих дійшло, що щось не так, мурал дуже швидко зафарбували. Але фото встигли втекти в інтернет, от чим ми, власне, зараз маємо змогу насолоджуватись. Ну, росіянам мало того, що вони просто крадуть українське чи ще чиєсь, тут не лише, до речі, про матеріальне, а й про історію, культуру, так вони й крадуть от абсолютно бездумно, от для того, щоб аби вкрасти. То фото американського порноактора ставлять серед ветеранів на плакаті з Днем е, перемоги, то з Днем військового флоту Росії зобразять авіаносець Джордж Буш. І таких випадків вже безліч було і за час повномасштабки, і до цього, але тут випадок особливий, бо Азов на Росії то гірше за всі війська НАТО разом узяті. Їхня пропаганда зробила Азов таким от оплотом укронацизму. Тож цей мурал в їхньому розумінні все одно, що на плакаті до дев'ятого травня замість героїчних і пафосних красноармійців поставити есесівців. Але нехай росіяни прославляють Азов, Хай буде більше муралів з Азовом по всій Росії. Продовжуйте в тому ж дусі. Ну, і ви продовжуєте дивитись нас на цій художній ноті. Я з вами попрощаюся. Це Факти Live. Підписуйтеся, ставте подобайки, лишайте коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.